У четвер, 23 січня, в Україні очікується переважно хмарна погода. Вночі в більшості регіонів без опадів, подекуди можливий мокрий сніг чи дощ. Температура коливатиметься від мінус 4 на сході до плюс 4 градусів на півдні. Вдень у західних та північних областях без істотних опадів, тоді як на півдні та в центрі місцями йтиме дощ чи мокрий сніг. Денна температура варіюватиметься від 0 на сході до плюс 8 градусів у південних регіонах. Вітер переважно південно-східний 5-10 метрів за секунду. На сході України вночі хмарно та без опадів. У Харкові й Донецьку мінус 1, мінус 3 градуси, у Луганську трохи холодніше мінус 2, мінус 4. Вдень зберігатиметься хмарна погода, місцями очікується невеликий мокрий сніг. Температура у Харкові та Донецьку становитиме 0 плюс 2, у Луганську мінус 1 плюс 1. На півдні України вночі хмарно, місцями йтимуть невеликий мокрий сніг і дощ. Температура у Одесі, Миколаєві, Херсоні становитиме плюс 3, плюс 1, у Запоріжжі 0 плюс 2, а в Сімферополі плюс 4, плюс 2. Вдень очікується хмарна погода з невеликим дощем. У Одесі та Сімферополі температура підвищиться до плюс 6, плюс 8 градусів, у Миколаєві й Херсоні до плюс 5, плюс 7, а у Запоріжжі до плюс 2, плюс 4. На заході України ніч буде хмарною з температурою переважно 0 плюс 2 градуси. А в Івано-Франківську та Чернівцях трохи прохолодніше плюс 1, мінус 1. Вдень хмарність збережеться, опадів не очікується, окрім Ужгорода, де можливі невеликий мокрий сніг і дощ. Температура вдень у більшості міст коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів, у Львові та Івано-Франківську до плюс 4, плюс 6, а в Чернівцях до плюс 5, плюс 7. На півночі України вночі хмарно з невеликим мокрим снігом і дощем. У Києві температура становитиме плюс 1, мінус 1, у Житомирі та Чернігові 0, плюс 2, а в Сумах буде холодніше мінус 1, мінус 3. Вдень збережеться хмарна погода, місцями йтиме мокрий сніг і дощ. Температура у Києві плюс 1, плюс 3, у Житомирі плюс 2, плюс 4, а у Чернігові та Сумах 0, плюс 2. У центральній Україні вночі хмарно з невеликим мокрим снігом і дощем. Температура у Вінниці, Черкасах, Кропивницькому, Полтаві та Дніпрі коливатиметься в межах 0 плюс 2 градусів. Вдень опади збережуться, а температура підвищиться до плюс 3, плюс 5 у Вінниці, до плюс 2, плюс 4 у Черкасах, Кропивницькому та Дніпрі, а в Полтаві до 0 плюс 2. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!